Так, ну і далі ми, оскільки ця, значить, операція може у нас пойти щось не є, не так, як потрібно, то ми в блокі try-catch це робимо. Get data. От отримаємо. Якщо нічого не вийде, ми просто в наш тут info browser, тобто в TextView наше виведемо, ну, інформацію про помилку, щоб ми могли зрозуміти і доповісти розробнику, що ось помилка ось така виходить. От. Ну і робимо, отримуємо. А якщо не granted, ну що ми кажемо? Напишемо там, ну, тут написав no permission for state. Ну, насправді там скоріше краще написати, там же ж не одно перевіряється, no permissions. Ось так от краще написати. Так, і все. Значить, і ми ось той текст виводимо. І тепер у нас отримання, безпосереднє отримання інформації. Значить, що тут? Давайте ось так от роздвину трошки. Що тут? Значить, у нас є наш Subscription Manager, котрий ми, значить, отримуємо методом getSystemService. І, значить, ми будемо, значить, контекст телефоні Subscription Service отримувати, тобто те, що стосується телефону. І далі ми отримуємо списочок, списочок оцей, котрий там є Subscription Info List. Значить, значить, він є такий метод get all subscription info list. Тобто ми отримуємо цей списочок ось такими методами. А далі просто цикла for ми, значить, перебираємо його і розглядаємо. Тобто для кожного із оцих от subscription info, тобто кожного елемента є такі речі. Ми можемо подивитися, як I D, як номер телефона, display name, це там, де ото пишеться там Vodafone або Kyivstar, ну ось така назва оператора. Значить, можна отримати mobile country коди, можна отримати mobile network коди. Ось ці M C C і M N C, ось ці коди використовуються для роумінга. От, ну, там є ще декілька. Ну, як подивитися, що там в ньому є. Ну, ось тут можете знайти. Зараз десь от Subscription Info.
Ну, тут, правда, для Kotlin, ну, яка різниця, методи то ті ж самі будуть. І тут усі методи, котрі є, ви можете подивитися, що там можна витягти. Що там можна витягти. От, ну, тут, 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 дайте я зараз хотів швидко знайти. От. M N C string port index sim. Так, ну сразу, сразу так, от оцей I C C I D. Ну, оцей, боюсь збрехати, але це може, і може бути якраз ось цим I M E I. Так, ще раз подивлюся. Коротше, коротше, питання відкрите. Здається, це, це воно. I C C I D, це, здається, і є I M E I. От, ну, ось таку можна отримати інформацію додатково. Ну, я вирішив, що цього буде достатньо. Що там є. Значить, і що ще? Що ще? Навіть в такому випадку, коли ви отримаєте, номер може не показуватися. Причому, ну, номер телефону, у вас може стояти дві сімки, одна сімка може показуватися, а інша може не показуватися. Ну, ось так у мене там є, наприклад, у мене Vodafone показується, а Kyivstar навіть в менеджері системи, він каже, що номер не задан. Кажуть, що потрібно його, значить, записати на сімку. Але ж виявляється, що не всі можуть записувати на сімку. Ну, старі, значить, скажімо так, більш старі телефони можуть це робити, а нові щось, щось ні. Ось така. Або звертатися до оператора. Ну, до оператора я не звертався, звернуся, там буде нагода, зайду там і спитаю, в чому тут проблемка. От, ну, коротше, номер не показує. Ось для одного показує, для другого ні. Ну і я ж кажу, що це не за того, що тут код невірний, він так і є в системі. Ну і тут ми отримали всі оці речі, значить, ну, вивели його в текстову зміну, значить, в строку info, от, і потім setText методом для нашого, ну, його показали.
Ну і далі ось ця процедура, що я вже розказував, верніше, метод, котрий мій номер скриває. Я потім його уберу, коли у нас закінчиться ролик ось цей, і він буде працювати справно. Сподіваюся, що у вас теж так буде працювати справно. Так, ну давайте запустимо. Давайте запустимо. Так, ну тут, поки він там зробиться, можна зекономити час, трошки поставити на паузу. Так, ну вже стартував він. Є тут інформація, значить, про нашу телефонію. Давайте натиснемо. Ну, от ви бачите, значить, історія ось така у нас. Так от. Кажуть, що от I D один, I D два — це дві сімки у нас, котрі є. Тут я приховав номер, він у нас існуючий був. Це останні три цифри мого номера. От, M N C, M C C, M N C показав. Ну, от з Київстаром ось така у мене от історія. Ну, вона і так є. Ну, я ж кажу, що спробую, значить, розпитати, значить, у оператора, в чому справа і як зробити, щоб воно було. Ну, взагалі-то воно, ну як, нікому не заважає жити, ви користуєтесь цим і все. Це такі речі випливають, коли, ну, ви щось робите і вам, ну, хочеться щось отримати. Ну, фактично, фактично розповів все. Давайте я, може, зроблю ось так більше, от так от і ще раз прокручу повністю код ось цієї Activity. Ось тут трохи не влізає. Давайте ось от так от його. Ну, далі вже зрозуміло, там стоїть, що granted повинно бути. Кручу далі. Ну і все. Начебто все це працює. От, ну і оскільки я вже розповів, часу, значить, ну, ну, вже досить багато, просто розповідав, навіть не пишучи коду. Ну, тож, тому що ось така от, така ось тема. Ну і що, буду завершувати на цьому. На все добре.